Далі про ситуацію на фронті і не лише будемо більш докладно говорити із Русланом Музичуком, речником Національної гвардії України. Він вже з нами на зв'язку. Пане Руслане, вітаємо вас. Доброго здоров'я.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава. Пане Руслане, на скількох напрямках підрозділи Національної гвардії України у складі Сил оборони виконують нині завдання і які саме це напрямки?
Підрозділи Національної гвардії виконують задачі спільно з силами оборони на всіх напрямках, де зараз активні бойові дії. Зокрема, протягом минулої доби це Куп'янський, Лиманський, Бахмутський, Авдіївський і Запорізький напрямок. Тут ворог проявляв найбільшу активність, зокрема, велика кількість боєзіткнень мали місце на Авдіївському напрямку, на Мар'їнському. Також наші підрозділи, які виконують задачі на південному напрямку, спостерігали також те, що ворог подекуди намагався повернути втрачене положення. Сумарно, якщо підбивати підсумки за добу, то по позиціях Національної гвардії на східних ділянках фронту було завдано 123 обстріли з боку ворога та 82 по південних. І треба відмітити, що наші бійці відмічають, дійсно зросла активність ворога щодо застосування дронів. Це FPV-дрони і дрони, які ворог використовує для скиду боєприпасів. По всій лінії фронту протягом доби біля 70 ударів по позиціях Національної гвардії за допомогою дронів різного типу. Ну і, звичайно, треба відмітити, що з нашого боку також ведеться боротьба для того, аби знищувати ворожу техніку, озброєння, боєприпаси. Ну і окремо це, що стосується застосування дронів ворогом, то, звичайно, це виявлення та знищення засобів радіоелектронної розвідки ворога і радіоелектронної боротьби.
Пане Руслане, якими результатами роботи підрозділів Нацгвардії можете поділитися? Зокрема, нещодавно Ігор Клименко, очільник МВС, писав про десятки одиниць знищеної ворожої техніки. Що саме це за техніка? І чи можете поділитись деталями таких спецоперацій? Адже неодноразово публікували в мережі відео успішного полювання, так назвемо це полюванням, від аеророзвідників та підрозділу ударних дронів бригади Нацгвардії «Червона калина».
Досить ефективно зараз працює дійсно всі підрозділи майже і Збройних сил, і Національної гвардії, в складі яких є групи, які використовують безпілотники. Це дає змогу в першу чергу безпосередньо здійснювати знищення, удари по позиціях ворога, по позиціях техніки.
Відео, наприклад, які нещодавно публікувалися по південному напрямку, це бригади «Червона калина». Дійсно, там можна було бачити роботу саме по піхоті, по бліндажах ворога, але разом з тим велика робота проводиться саме для того, аби знищувати ворожу техніку, склади з боєприпасами. І тут дві складових можна відмітити. Перше – це саме безпосередня робота за допомогою дронів, FPV-дронів, шляхом скиду. І друге – це робота дронів в інтересах аеророзвідки, тобто де наші бійці можуть виявляти цілі ворога та передавати їх для нашої артилерії, для того, аби хлопці наносили точні удари, що стосується саме бронетехніки, укріплених позицій, які не можна пробивати звичайними дронами, ну, скажімо так, вогами, боєприпасами, які можна транспортувати за допомогою безпілотників. Ну і, звичайно, це знищення логістики ворога, здебільшого це склади з боєкомплектами, склади ПММ. За цей тиждень, за минулий тиждень, що стосується знищеної техніки, то можна відмітити, що стосується роботи Нацгвардії, зросла кількість бойових броньованих машин, яку знищили гвардійці, і зросла кількість автомобільної техніки. Це може бути пов'язано в першу чергу зі станом, скажімо так, погодних умов. Ну і також те, що ворог застосовує автомобільну техніку більше для того, аби окремими маленькими групами перевозити особовий склад, перевозити озброєння і боєприпаси. І сумарно бойових броньованих машин минулого тижня знищено 27 було підрозділом Національної гвардії і біля 45 одиниць автомобільної техніки. Це і вантажівки, і легкові автомобілі.
Пане Руслане, на початку грудня бійці Нацгвардії знищили на Херсонщині ворожий ЗРК «Витязь». І для ворога це дійсно вагома втрата. На цей напрямок відомо, що російська армія підтягує додаткові сили і намагається скинути український плацдарм. Що можете озвучити з приводу нинішньої ситуації там, оскільки характеризують її подекуди як вкрай складну?
В цілому можна сказати, що ворог намагається робити все для того, аби тримати в напруженні усю лінію фронту. Звичайно, є ділянки, де інтенсивність боїв досить велика, проте навіть намагання ворога підтягувати важку техніку, підтягувати якесь своє новітнє сучасне озброєння на ті напрямки, де він вважає, може бути загроза прориву українських військ, загроза дії наших підрозділів і знищення комплексу такого, як ЗРК «Вітязь», який є досить сучасним зразком озброєння, і взагалі його присутність на Херсонському напрямку, вона свідчить про те, що ворог тут намагався захистити свої певні, скажімо так, позиції або ділянки фронту, чи перешкоджати роботі української ударної авіації, тому що такі комплекси здатні прикривати або окремі об'єкти, або виявляти і знищувати авіацію на відстані до 60 кілометрів ефективно. Тобто те, що він був досить близько біля лінії фронту, що його вдалося знищити за допомогою FPV-дронів, свідчить про те, що в плани ворога він вбачав те, що там є якась загроза на тому напрямку, або ж там могли знаходитись якісь чи скупчення техніки, чи об'єкти, які потрібно було прикривати таким зенітно-ракетним комплексом. Проте ми бачимо, що знову ж таки те, що бійці завжди наші просять дрони, допомоги на дрони якоїсь, і те, що навіть недорогий відносно FPV-дрон здатен вражати техніку на мільйони доларів, це досить велика перевага в сучасному бою наших підрозділів.
Пане Руслане, не можу не запитати, адже свого часу була активна інформаційна кампанія щодо залучення нових бійців до так званої гвардії наступу і в результаті формування із цих бійців нових бригад. Якими результатами ось станом вже фактично на кінець року ви можете поділитися з нами, з глядачами?
Перше, це те, що бригади, які формувалися, вони виконують задачі на лінії фронту. На початку ще весни, коли було оголошено про їх формування, значна увага ставилась на те, що вони пройшли ефективну підготовку, для якої залучалися наші інструктори і наші офіцери, військовослужбовці, які мають бойовий досвід, і попередній бойовий досвід, і той актуальний, який зараз є. І друге, те, що наші сили оборони, вони, скажімо так, повинні зараз продовжувати комплектування, нарощення, тому що ми бачимо, ворог не припиняє свої спроби просуватися, ворог також проводить заходи мобілізації, і наша країна має бути сильною, мати сильну армію, Національну гвардію, тому ми зараз робимо акцент на те, щоб ті, хто прагнуть доєднатися до лав Національної гвардії, до лав наших бригад, розуміли, що це за бригади, які там є вакансії, тому що мова йде не лише про піхотинців. Ну і, звичайно, щоб сам механізм, як подати заявку, куди навіть прийти на співбесіду, зателефонувати, він був зрозумілий. Ну а далі це безпосередньо процес приєднання до тієї чи іншої бригади, процес підготовки, що, в принципі, ну, проводиться постійно майже в усіх містах України.
Пане Руслане, зараз активно до процесу рекрутингу, так, до лав Збройних сил, зокрема, залучають приватні рекрутингові компанії. На вашу думку, чи є ефективним їхнє залучення до цього процесу і чи Національна гвардія також в цій програмі бере участь?
Серед Таких заходів, які дійсно ми хочемо диференціювати, і те, що зараз змінюється і взагалі і характер ведення бойових дій, багато змін через війну відбулося і в суспільстві, і по суті такі зміни відбуваються в армії і в процесі рекрутингу. Одним із таких напрямків, який вже реалізований в Національній гвардії, це є робота із ресурсом Work.ua нашої 12-ї бригади «Азов». Дійсно, він дуже схожий на цивільний процес набору, процес подачі вакансій і звернень громадян, які вони можуть здійснити, зокрема через сайт Work.ua. Він дуже схожий на цивільний рекрутинг, але є, звичайно, вимоги до кандидатів залишаються одні й ті ж. І, звичайно, цей процес, він ефективний, зважаючи на те, що є, скажімо так, методи, які взагалі від державі мобілізаційні заходи, вони більш, скажімо так, класичні, але те, що дійсно зараз ми повинні залучати, пробувати різні методи, і в першу чергу, знову ж таки, мова йде про те, щоб людям була доступна сама процедура вивчення вакансій, які є в тій чи іншій бригаді.
Так, почули вас, пане Руслане. На жаль, ми зараз дещо обмежені в часі. Я вам дякую за те, що докладно пояснили і про те, на яких напрямках нині працюють бійці Нацгвардії, і про те, як відбувається добір до гвардії наступу. Дякуємо за те, що знайшли час з нами поспілкуватися. Руслан Музичук, речник Національної гвардії України, був з нами на зв'язку.